Роальд Дал. Чарлі та великий скляний ліфт. Розділ сімнадцятий. Визволення з Мінусландії. Мені тут зовсім не подобається, прошепотів Чарлі. В мене аж мурашки по спині. В мене теж, прошепотів у відповідь містер Вонка. Але нам треба себе опанувати і робити ту справу, задля якої ми сюди прибули, Чарлі. А тут взагалі хтось живе, містере Вонко? Тут багато гнульок, а вони небезпечні. Якщо вкусять, то так, можеш одразу прощатися з життям, дитино. Легенько погойдуючись з боку на бік, ліфт продовжував дрейфувати. Довкола вирував сіро-чорний маслянистий туман. А які вони на вигляд, ті гнульки, містере Вонко? Ніякі, Чарлі, вони не мають вигляду. Тобто ви їх ніколи не бачили? А їх і не можна побачити, мій хлопчику, навіть відчути не можна, аж поки вони проштрикнуть тобі шкіру. А тоді вже пізно, тоді ти вже пропав. Тобто вони й зараз можуть нас оточувати? Занепокоївся Чарлі. Можуть, підтвердив містер Вонка. Чарлі відчув, як під його шкірою шугонули мурашки. І що, тоді зразу вмираєш? Запитав він. Спочатку тебе відмінусують, потім поділять, але дуже-дуже повільно. Адже ділення – це довгий і болісний процес, а після цього ти станеш одним із них. Містере Вонко, а ми можемо зачинити двері? Спитав Чарлі. На жаль, ні, мій хлопчику, бо тоді через скло ми не побачимо твою бабуню. Тут забагато туману і вологи. Нам і так нелегко буде її розрізнити. Чарлі стояв біля відчинених дверей ліфта і вдивлявся у вируючу мряку. Мабуть, саме такий вигляд має пекло, подумав він. Холодне, а не пекуче пекло. У всьому тут відчувалося щось нечестиве, щось диявольське. Скрізь панувала мертвотна тиша, було пустельно і безрадісно. А постійний невпинний рух, ці клуби і вирування густого туману створювали враження присутності якоїсь потужної лиховісної сили. Чарлі враз відчув, що щось наче штрикнуло його в руку. Він аж підскочив і ледь не вистрибнув з ліфта.
Вибач, сказав містер Вонка, це ж я. Ох, мало не задихнувся Чарлі, а я вже було подумав. Знаю, що ти подумав, Чарлі. До речі, я страшенно радий, що ти зі мною. От уяви, якби тобі довелося опинитися тут самому. А я ж це робив не один раз. Я й уявляти не хочу, сказав Чарлі. А ось і вона, показав пальцем містер Вонка. Ні, це не вона. От біда, бо я вже був готовий заприсягтися, що вгледів її на краю он тієї чорної плями. Роздивляйся уважно, Чарлі. Там, вигукнув Чарлі, трохи далі, дивіться. Де? Перепитав містер Вонка. Покажи пальцем. Вона, вона знову зникла, так ніби розтанула, сказав Чарлі. Вони стояли коло відчинених дверей ліфта і вдивлялися у вируючу сіру мряку. Ось вона, швидше, он там, крикнув Чарлі. Ви її бачите? Так, Чарлі, я бачу її. Зараз наблизимось до неї. Містер Вонка простяг руку собі за спину і почав натискати там кнопочки. Бабуню, гукнув Чарлі, ми хочемо вас забрати, бабуню. Вони бачили її крізь туман, але доволі невиразно, і бачили також туман крізь неї. Вона була прозора, її взагалі майже не було, тільки якась слабка тінь. Вони ледь-ледь розрізняли її обличчя й невиразні обриси тіла, огорнутого нічною сорочкою. Однак вона не стояла вертикально, а плинула у цій вируючій мряці лежачи. Чому вона лежить? Прошепотів Чарлі. Тому що вона в мінусі, Чарлі. Ти ж бо знаєш, як виглядає мінус. Містер Вонка провів пальцем у повітрі горизонтальну риску. Ліфт підібрався трохи ближче. До примарної тіні бабусиного лиця залишалося не більше метра. Чарлі простяг руку, щоб доторкнутися до бабуні Джорджини, але не зміг. Рука просто пройшла крізь неї. «Бабуню!» – зойкнув він, але вона почала відпливати геть. «Відійди», – звелів містер Вонка, і раптом вихопив з якоїсь потаємної кишені свого фрака розпилювач. Це був один із тих старомодних розпилювачів, якими користувалися для оприскування кімнат інсектицидами від мух ще до того, як з'явилися аерозольні балончики. Містер Вонка націлився розпилювачем прямо в плинучу тінь бабуні Джорджини і почав щосили помпувати ручкою. Раз, два, три. Щоразу з форсунки розпилювача порскали чорні бризки. Бабуня Джорджина відразу щезла. «В яблучко!» – вигукнув містер Вонка, збуджено підстрибуючи. «Я влучив з обох стволів. Приплюсував її просто ідеально. Ось так і діє Віта Вонка».
І де вона тепер? Запитав Чарлі. Повернулася туди, звідки й прибула, звичайно, на фабрику. Вона вже не мінусова, мій хлопчику. Тепер вона стовідсотковий повнокровний плюс. Рухаймося. Треба якнайшвидше звідси забиратися, поки нас не побачили гнульки. Містер Вонка натиснув кнопку. Двері зачинилися. І великий скляний ліфт шугонув угору, додому. «Сідай і зразу пристебнися», – звелів містер Вонка. «Ми зараз наберемо максимальну швидкість». Ліфт заревів і помчав до поверхні землі. Містер Вонка і Чарлі, надійно пристебнуті ременями безпеки, сиділи поруч на невеличких відкидних сидіннях. Містер Вонка почав запихати розпилювач в одну з глибоченних кишень свого фрака. «Шкода, що доводиться застосовувати таку стару нековирну річ», – поскаржився він. «Але це єдиний варіант, інших просто немає. Було б, звичайно, ідеально накапати точну кількість крапель у чайну ложечку і обережно всунути її в рот пацієнту. Але спробуй мінуса напоїти з ложечки. З таким самим успіхом можна спробувати нагодувати власну тінь. Ось чому мені доводиться використовувати розпилювач. Раз, два, три, і я оприскав її з голови до ніг. Це єдиний вихід. І все спрацювало нормально, так? Спитав Чарлі. Нормально, Чарліку, просто чудово. Хіба що доза могла бути трохи зависока. Я вас не зовсім розумію, містере Вонку. Мій любий хлопчик, для того, щоб молоденький умпалумпик став старим дідом, достатньо чотирьох крапель Віта Вонки. Містер Вонка підняв угору руки, після чого дозволив їм просто впасти на коліна. Тобто бабуня могла отримати завищену дозу? Спитав Чарлі, його обличчя зблідло. Боюся, що це ще м'яко сказано, зітхнув містер Вонка. Але чому ж ви їй дали таку велику дозу? Чарлі почав серйозно непокоїтись. Навіщо ви зробили аж три постріли? Ви ж, мабуть, вилили на неї кілька склянок Віта Вонки. Не склянок, а відер, вигукнув містер Вонка, ляснувши себе по стегнах. Кілька відер. Але нехай тебе такі дрібнички не турбують, мій любий Чарліку. Найголовніше те, що ми змогли її повернути. Вона вже більше не мінус, а симпатичний плюсик. Спробуй плюсик із неї зітри, ні дощі не зітруть, ні вітри. Лиш питання весь час буде мучити нас. Скільки років їй? Сто чи сто три?